Ваші кюртоші надто калорійні. Таке повідомлення ми отримали від підписниці. Давайте розбиратись, чи дійсно це так. Як ви думаєте, скільки калорій можна набрати, якщо харчуватись цілий день виключно кюртошами? Пишіть свої здогадки в коментарях, а для того, щоб дізнатись правильну відповідь, дивіться відео до кінця. У ÉDES кюртоші готують з пухкого тіста, потім додають посипку і за вашим бажанням змащують його солодкою начинкою. Вага одного кюртоша приблизно 240-350 грам. Кількість калорій на таку вагу 300 кілокалорій, а денна норма людини 2000 калорій. Тож, якщо ви захочете зробити собі день кюртоша і з'їсти його на сніданок, обід і вечерю, та ще навіть і на перекус, ви не перевищите денну норму калорій. Отож, можете не хвилюватись і з задоволенням куштувати улюблені смаколики від ÉDES щодня. Чекаємо вас за адресою Шашкевича 7. До зустрічі у ÉDES!